Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Як ви бачите, я зараз на своєму темному аккаунті вже в бекенді. Завершилася кампанія "Еволюція тактики", завершився дев'ятий сезон, я грав за Ізенгард. От, і хочу підвести певні підсумки цієї кампанії, певні підсумки взагалі дев'яти сезонів і зробити маленький анонс, ну і ще декілька дрібних відкриттів е, покажу у цьому відео. Давайте все по порядку. Як ви знаєте, у мене є також світлий аккаунт, яким я граю фактично майже від релізу гри двадцять третього вересня дві тисячі двадцять першого року. Я з ним зіграв також дев'ять е, кампаній. Сумарно всього разом вісімнадцять кампаній за добро і за зло, рівно, порівну. От, і в якийсь момент, напевно, десь в середині дев'ятого сезону е, за зло я зрозумів, що не отримую стільки задоволення від гри, як отримував раніше. Я довго аналізував, чому саме були якісь зміни розробників стосовно матомів, стосовно взагалі ігрових механік. Щось було класне, щось було не дуже. Але загалом мені досі гра подобається. І в якийсь момент теж я зрозумів, чому саме я, ем, скажімо так, став втомлюватися від гри. Все ж таки дев'ять сезонів за добро і дев'ять за зло, які я грав фактично майже одночасно, кожного разу, я проводив в спішці і, можна сказати, останні сезони я не активно не грав ні за добро, ні за зло. Так, якби можна було грати ефективно і добре. Моя увага розсіювалася, я цього не помічав, потім не хотів помічати, а потім зрозумів, що треба робити певний вибір. І я його зробив, і буду відтепер грати лише одну кампанію або за добро, або за зло. Можливо, буде так, що наступні дві кампанії, два сезони я буду грати за добро, а далі за зло. Одну-дві кампанії. Я цього ще не вирішив. І тільки коли я відчув, подумав про, ну, що буду так робити, це був останній день сезону, і гра почала мені натякати, що не йди, не йди з, з злого аккаунту. І зараз хочу вам показати безкоштовний матом і ще відкриття. І в мене було ще шістнадцять матомів, я вирішив їх всіх відкрити, не тримати їх на потім. От, і подивіться зараз, що мені випало, і як гра мене спробувала утримати на злому аккаунті.
Як вам така спроба великого рандому мене втримати на темному аккаунті? Пишіть в коментарях, буде цікаво поспілкуватися. От, чи були у вас якісь такі подібні випадки? Е, і я так подивився, порахував за два, е, на двох аккаунтах за дев'ять сезонів з безкоштовного матома мені впало чотири Т три герої. Першим героєм була Галадріель ще в першому сезоні, далі в третьому сезоні мені випав Елронд. Тоді з безкоштовного матому, чуть-чуть, здається, в четвертому сезоні, не пам'ятаю точно вже, е, мені випала Сунінд, е, чи Санінд. І ось зараз знову з безкоштовного матома мені випав Огларк. Але якби ж то, якби ж то це мені випав повноцінний герой. На жаль, зараз це лише огризок, і потрібно ще два таких огризки, щоб мати повного героя. Е, чесно сказати, оцей золотий блиск, коли ти натискаєш на кнопку, він став трошки тьмянішим, він не приносить вже стільки задоволення, як раніше, хоча все одно це було дуже неочікувано, навіть враховуючи після чотирьох, трьох героїв попередніх, які мені випали з безкоштовного матома. І знову ж таки, якби ж це був повноцінний герой, можливо, неможливо, а скоріш всього я би залишився на, так, на двох кампаніях, на двох аккаунтах одночасно і би продовжив далі грати на двох кампаніях одночасно. Але, але це лише третина героя. Тому я думаю, що Е, чекайте на нові відео від мене ем, за добро. Буде, я думаю, багато відео цікавих е, надалі. І, а зло буде стояти трошечки на стендбаї, трошечки на паузі, е, зробить собі е, відпустку трохи і на зі злому аккаунті ми зустрінемося через, як мінімум, через один сезон. Ось. Ем, також підвести, хочу підвести підсумок ем, е, всіх, всього, всієї, всіх моїх дев'яти сезонів за зло. Е, під підсумок дев'ятого сезону. От наступне відео е, отут в підказці можете буде знайти його, я додам. Оглянемо всіх героїв, оглянемо шмот, який мені випав за дев'ять сезонів. Е, подумаємо, можливо, про якесь майбутнє гри. От, е, і зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!